Роботи. Усім доброго дня ще раз. Ми представники компанії «Agrokalina», вітчизняний завод-виробник ґрунтообробної і посівної техніки. Сьогодні ми представляємо наш бестселер нашої компанії, якраз ту одиницю, яка показала не один рік кращу роботу на полях України, в принципі, і Європи. Сьогодні ми представляємо наш дисковий лущильник DEFT п'ять стійкою дев'яносто на чотирнадцять із диском п'ятдесят першого діаметра. Сьогодні він буде працювати з трактором триста п'ятдесят кінських сил, але сама, сам дисковий лущильник може працювати з трактором до двохсот кінських сил. Так що не лякайтесь, який трактор був, такого поставили. Е, гарно виконує свою роботу і якраз безпосередньо, якщо розібратись по дисковому лущильнику, то комплектацій по ньому є дуже багато, хлопці. Можна... Ширина захвату, як і для маленького фермера, буду так говорити, від одного і вісім метра до восьми метрів по ширині захвату. вісім метрів? Несуча, да, буде з серединою. Так само, да. Е, дивіться, трошечки по порядку. Дискові лущильники в нас е, випускаються дев'яносто на чотирнадцять ця стойка, і є ще одна стойка, дуже гарно себе зарекомендувала і цього, і минулого року стійка тридцять два на тридцять два з диском п'ятдесят шостого діаметра. Розташування даного дискового лущильника, дисків і стойок у нас Х-подібне в даному випадку. Також для любителів е, розташування дисків В-подібно, ми це все робимо по бажанню і для вас. Тут Х-подібне, далі просте і легке регулювання е, глибини обробітку передніми опорними колесами та задніми каточками, переставлянням самих пальців. По задніх прикочуючих катках, хлопці, модифікацій повно. сім одиниць катків, які можна поставити на дискові лущильники. Це, ну, на мою думку, це дуже багато, тому що, дивлячись на те, яке випускає європейська техніка, яку катки ставить, які застосовує катки, ми стремимося завжди до кращого і також йдемо нога в ногу з європейськими лідерами. Давайте, щоб довго не відволікати вас, в кожного, тим більше сьогодні жара, подивимося на його роботу. Ми поставили глибину обробітку вісім сантиметрів.
Робоча швидкість яка?
Робоча Чим більше, тим лучше. Робоча швидкість, я перепрошую, забув сказати. Робоча швидкість дуже багато залежить від самих катків. В даному випадку робочу швидкість на таких катках ми рекомендуємо дванадцять кілометрів за годину.
Чи зад не дорегулювали. Тобто щось одне бере чуть більше, чуть менше, але його можна зробити, щоб він брав однаково. В серії трьохметрову без передніх колес кидаєш плаваюча дишля, і він сам себе вирівнює, і вони разом беруть. Тут вже колеса, вже тут не обманеш.
Кут атаки вздовж лінії руху, діаметр диска не у всіх приблизно однаковий.
восемнадцать, шестнадцать, восемнадцать, плюс-минус, но они за счет скола делают. Но здесь влажная земля, да, здесь чуть будет, но, но так не должно быть.
Стан ґрунту шикарний для цієї роботи. Якби йшов дванадцять, такого не було, так? Ще чуть-чуть підрегулювати.
Та ні, при чому? Там, це, там, там гребінь теж є.
Ні, стойка, якщо буде не пружина, ну, він лущильник. За два рази вона буде хорошо давати, тому що зараз хочу зараз зробити.